Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Magic Teens, і сьогодні буде фокус з ось таким от кейсом. Як ви бачите, всередині є ще один кейс та простий гральний кубик. І з цим фокусом допоможе мені мій підписник.
Всім привіт.
Ну що ж, тобі потрібно загадати любе число та поставити його. Зрозумів? І накрити кришечкою. А я вгадаю його за допомогою слуху. Ну що ж, починаємо.
Число. Закінчив.
Ну що ж, як ви бачите, кейс повністю закритий, ніде нічого не просвітлюється. І зараз ми накриємо його в цей кейс та закриємо кришечкою. Закриємо кришечкою. І я вгадаю це за допомогою слуху. Ну що ж, починаємо. Це число, мені здається, менше, ніж 6, воно взагалі досить маленьке. Я думаю, це число 2.
Правильно.
Ну що ж, а якщо вам сподобався даний фокус, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!